Серіал Fallout просто перенасичений відсилками та секретами, які ви могли не помітити. Тож сьогодні пропоную розглянути неймовірні деталі серіалу Fallout та вчергове зануритись в цей світ. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, тож погнали! І почнемо ми зі зброї. В пустці стріляють з багатьох видів зброї, багато з якої є звичайною вогнепальною, яка має реальні аналоги у світі, до прикладу, пістолет-кулемет. Але найцікавіше спостерігати за вигаданою зброєю, яка притаманна лише цій серії ігор. Люсі починає свою подорож з рушниці для дротиків, яка є оригінальним витвором для серії, але згодом змінює її на більш практичний десятиміліметровий пістолет, який за дизайном нагадує модель з Fallout чотири. Також не забуваємо про лазерну гвинтівку, яку ви могли побачити в руках охоронця з Анклаву у другому епізоді. А вже у фінальному епізоді ми також бачимо її меншого брата – лазерний пістолет, який використовує лідер ен ка ер Молдавер. В свою чергу зброя Максимуса, Кольт шістдесят п'ять двадцять, револьверний десятиміліметровий пістолет можна зустріти у Fallout один та Fallout два. Лицарі Братства Сталі тим часом використовують більш потужний штурмовий карабін, який заснований на дизайні з Fallout чотири. У небі братство також використовує мініган, що встановлюється на конвертоплан, дуже схожий з Fallout чотири. На базі Анклава також можна побачити турель, яка виявляється не дуже влучною, дизайн якої нагадує автоматизовані установки Fallout чотири і сімдесят шість. Але найбільшої уваги потребує сміттєтрон, який можна зарядити чим завгодно, чи то кухонним посудом, чи ногою від ляльки. І чим більше зарядиш, тим сильніше буде постріл. Зустрічається у Fallout чотири і, як ми бачимо по серіалу, в магазині такий коштує двісті вісімдесят п'ять кришок. У шостому епізоді ми бачимо гарпуномет, який, схоже, є набагато менш потужною альтернативою товстуна, що має точно з'явитись у другому сезоні. Також слід зазначити, що у серіалі не так багато ближнього бою, але все ж ми бачимо, як Люсі використовує різник, що представляє собою компактну ланцюгову пилку, має форм-фактор ножа та приводиться в дію вбудованим двигуном. Предмети, ліки та спорядження. Зброя – не єдине спорядження, яке перекочувало з ігор у серіал, чого лише вартує культовий костюм рейнджера ен ка ер, який прикрашає обкладинку Fallout New Vegas. Рейдери серіалу також одягнені в автентичний одяг. До речі, ідея одягати рейдерів таким чином бере своє натхнення з фільму «Шалений Макс. Воїн дороги», що має багато відсилок у грі. І якщо вам цікаво, які фільми та серіали схожі на Fallout, оце так вдача, в мене якраз вийшло таке відео. Тож, якщо шукаєте, що подивитись в стилі Fallout, можете глянути його також. Посилання залишу вгорі та в описі під відео.
Як і в іграх, по всьому світу розкидані фігурки Волтбоя, які в грі покращують ваші навички. Однак в серіалі, думаю, цю їх суперздібність важко буде пояснити, тому вони мають виключно декоративний характер. У шостому епізоді ви можете помітити номер газети Capital Post, яка була опублікована у Вашингтоні, округ Колумбія, в світі гри Fallout три. Також не забуваємо науковий журнал Тесла, який був використаний у Fallout чотири для надання гравцю тимчасового бонусу, наприклад, збільшення критичної шкоди або зменшення шкоди, отриманої від роботів. В магазині Філі можна побачити ланчбокс, який фанати впізнають по всіх іграх серії Fallout від Bethesda. Повертаючись на початок, слід пригадати дітей з першого епізоду, які дивляться телевізійне шоу під назвою «Грогнак Варвар». Відсилка до вигаданого персонажа, який з'являється в усіх іграх серії Fallout від Bethesda. Ну і куди ж без класичного мотлоху ігор. До прикладу, чистящий засіб Абраксо знайшов власну історію, загравши по-новому в сюжеті. Що стосується медичних засобів всесвіту Fallout, якщо їх можна так назвати, то слід пригадати рейдера, який використовує джет. Потужний галюциногенний хімічний засіб, який стимулює центральну нервову систему, викликаючи прилив енергії та сили. Але однозначно я мав почати свою розповідь зі стимуляторів, які використовуються в серіалі для лікування будь-яких пошкоджень. Їх серіальний вигляд ідентичний ігровому. Також на пусті можна побачити пару пакетиків антирадіну, який допоможе вивести з вашого тіла трохи радіації. Стимулятори в грі відновлюють лише тіло, а в наш час стресів потрібно піклуватися ще й про психологічне здоров'я. Тож добре, що партнер цього відео Mindly – українська платформа для онлайн-терапії, на якій ви можете обрати собі психолога чи психотерапевта під свій бюджет та графік вільного часу. У кожного психолога є відеовізитка, тож перед сеансом ви можете дізнатись про нього більше. Наявність диплому у кожного психолога гарантована. Тут ви можете отримати консультацію прямо у мобільному застосунку, в будь-якому зручному для вас місці та в будь-який час. Щоб визначити свій запит, проходьте тест за цим ку ар-кодом або за посиланням в описі. А з моїм промокодом кіно двадцять ви отримаєте двадцять відсотків знижки на першу консультацію з будь-яким спеціалістом. Тож приходь до Mindly і обирай свого психолога. Їжа та напої. Для того, щоб виживати у пусті, треба добре харчуватися. Тому в серіалі є низка класичних продуктів та напоїв з Fallout. Починається це, звісно, з нюка-кола або ядер-кола, як вам зручніше. Пляшки або торгові автомати з нею можна побачити в більшості епізодів. Одразу після виходу зі сховища Люсі можна побачити з пляшкою очищеної питної води, яка за дизайном схожа на ємність з Fallout чотири та сімдесят шість. Однак ця вода швидко закінчилась, тож невдовзі Люсі для того, щоб вижити, робить те, що зробив би будь-який гравець на її місці – п'є брудну опромінену воду.
Продовжуючи тему їжі, треба пригадати унікальні кулінарні шедеври цього всесвіту. До прикладу, на ринку Філі ми бачимо на продаж шашлик з ігуани, що є звичною їжею для гравців з першої частини гри. Дослівно назва страви перекладається як «ігуана на палиці», здатна відновити трохи вашого життя, однак збільшить рівень радіації в організмі. А те, що гуль зробив собі подібним, у Fallout чотири називається таємниче в'ялене м'ясо, тож при повторному проходженні будете знати, що воно таке. Але якщо вам ці делікатеси не по душі, до вашої уваги смаки класичної американської кухні, до якої можна віднести банку крем, яка в українській локалізації називається «Готовий сніданок». Але в оригіналі назва крем є пародією на реально існуючі консерви спем, що перекладається як шинка зі спеціями. Але і це не точно, адже навіть автори оригінальної шинки не розкривають секрет абревіатури. Мабуть, там щось непристойне. Так от, ці консерви регулярно їдять мешканці бункерів, і ця бляшанка також входила до продуктового кошика Максимуса разом з фаршировані яйця ням-ням, пластівці цукрові бомби, кекси веселі хлопці та інші. Піп-бой. Ну і куди ж без легендарного атрибуту кожного жителя сховища, які замість смартфонів використовують переносні комп'ютери. До прикладу, Люсі та інші мешканці сховища тридцять три використовують Pip-Boy три тисячі Mark чотири, заснований на моделі з Fallout чотири. І як в грі він повністю укомплектований такими функціями, як моніторинг біостатусу, щоб ви могли відстежити свій рівень здоров'я, лічильник Гейгера, який допоможе вам бути в курсі того, куди не варто сувати носа, зручна карта, яка допоможе досліджувати пустку, система відстеження, яка з'явилась спеціально для серіалу, раніше жоден піпбой такого не міг, ліхтарик, який освітить ваш шлях через похмурі підземелля. Корисний висувний кабель дозволить вам взаємодіяти з багатьма комп'ютерними системами, а система зв'язку дозволяє отримати повідомлення від інших користувачів Pip-Boy. Також, якщо вам стане нудно, можете зіграти в Atomic Command, як це робить Норман. До речі, пам'ятаєте, як Купер використовував Pip-Boy, щоб під'єднати до нього пристрій прослуховування? Так от, цю функцію ексклюзивно додали до серіальних піпбоїв. А якщо ви хочете придбати версію Pip-Boy дві тисячі ем ка ві, який гравці носять у Fallout сімдесят шість, ви можете придбати його у лавці Філі. А перед тим, як ми продовжимо, попрошу тиснути вподобайку та написати будь-який коментар, щоб більше фанатів могло побачити це відео. Також не забудьте підписатись, якщо ще цього не зробили. Користуючись нагодою, прошу підтримати збір на автівку для хлопців на Лиманському напрямку. Загалом залишилось зібрати менше семи тисяч. Тож якщо кожен, хто подивиться це відео, закине тридцять, п'ятдесят, сто гривень, ми закриємо цей збір. Всі посилання та реквізити в описі під відео. Дякую всім, хто долучиться.
Комп'ютери, технології та робототехніка. Впізнавані ретро-комп'ютерні термінали з ігор Bethesda можна побачити в багатьох сценах серіалу. Вони автентичні аж до інтерфейсу, який використовує той самий зелений текст і схожі категорії меню. Ця деталь поширюється навіть на взлом, який вимагає розшифровки пароля зі стіни тексту і символів. Точно так само, як це робиться Fallout три, чотири, сімдесят шість і New Vegas. Комп'ютерні термінали та Pip-Boys не єдині впізнавані технологічні реліквії, які ми бачимо у восьми епізодах. Телевізор Radiation King у стилі п'ятдесятих років четвертого епізоду належить до тієї ж марки, які можна побачити у зруйнованих будинках по всій серії ігор, починаючи ще з оригінальної Fallout дев'яносто сьомого року. До речі, цікаво, що назва бренду насправді є посиланням на Сімпсонів, і те, що задумувалося як жарт, стало частиною цього всесвіту. Так само знаковим, як і пупси, є роботи Містер-Помічник з Fallout, які були частиною серії з першої гри. Спочатку Містер-Помічник, розроблений компанією General Atomics, замислювався як робот-прислуга, проте інструменти, якими він оснащений, в разі необхідності можуть стати зброєю. У шостому епізоді також згадують актора, який віддав свій голос для цих роботів. Його ім'я Бартолом'ю Коцворт, що є відсилкою до конкретного робота у Fallout чотири. У третьому епізоді ми дізнаємося, що чіп для очищення води було знищено в сховищі тридцять три. Це є прямим посиланням на головну місію оригінальної гри дев'яносто сьомого року. Як і Fallout чотири, силова броня серіалу працює на ядерних блоках. Це технологічне диво також використовується для живлення всього сховища номер чотири, що свідчить про те, що версія ядер у серіалі працює набагато довше, ніж у грі. До речі, пам'ятаєте момент, коли Максимус застряг свою броні через те, що його ядерний блок вкрали? Так от, таку специфіку роботи було впроваджено виключно для серіалу, адже в грі можна заходити і виходити з броні, коли тобі заманеться, навіть без блоку. Істоти. Пустка відома тим, що в ній мешкають досить дивні створіння, але почнемо з наймилішого – німецької вівчарки, яку кожен гравець може обрати своїм супутником. У другому епізоді ви можете помітити браменів, двоголових корів-мутантів, які з'являються майже в кожній грі серії. Ну і куди ж без диких гулів, яких ми зустрічаємо у четвертому епізоді. Вони є елементом кожної гри Fallout, а отже були обов'язковими для серіалу. А от прем'єри супермутантів та Кігтя смерті в серіалі не відбулося. Нам лише показали руку супермутанта на каталці в об'єкті Анклава та череп Кігтя смерті безпосередньо перед фіналом. Як заявляють автори серіалу, у другому сезоні ми обов'язково їх побачимо, а в перший сезон їх не додали виключно через перенасиченість серіалу іншими деталями. А ці істоти, на думку авторів, заслуговують ледь не окремих епізодів. А от про рад тарганів не забули, і вони отримали свій екранний час, ставши набагато більш небезпечнішими створіннями, ніж в грі.
Також слід пригадати Яогая. Це, по суті, мутований ведмідь, який вперше з'явився у Fallout три. Виявляється, костюм силової броні не є гарантованим захистом від ведмедя-мутанта. Ну і загадкова тварина, що проковтнула голову, була ніщо інше, як редизайн гульпера – саламандри-мутанта, який вперше з'явився в доповненні для Fallout чотири. Ледь не забув про робомозок. Цим витвором мистецтва займалась компанія General Atomics, плануючи використовувати їх у військових діях. Але висока вартість виробництва, складність експлуатації та особливості конструкції обмежили їх сферу використання в основному охороною військових дослідницьких баз, а в нашому випадку охорона сховища. Локації. Хоча більша частина серіалу відвідує локації, яких раніше не бачили в іграх, основна сюжетна лінія переносить нас до того, що залишилось від Shady Sands. Це місто було побудоване після війни і є головним місцем у Fallout два. Shady Sands – це столиця Республіки Нова Каліфорнія. ен ка ер також відіграє важливу роль у серіалі. Їх прапор можна побачити в кількох сценах, що повертає нас думками до Fallout New Vegas. До речі, місто Філі є оригінальним витвором для серіалу, але його стіни з мотлаху та перероблених матеріалів нагадують такі місця, як Мегатону із Fallout три та Diamond City із Fallout чотири. Ну і, звичайно, локації супермаркету, заправки «Червона ракета», що є майже ідеальною копією, та стріп, який видніється на фоні, безпосередньо зустрічаються в серії ігор. Говорячи про сховище тридцять три, його інтер'єр практично ідеальна копія сховищ, які ми бачимо у Fallout чотири та Fallout сімдесят шість. Двері, вікна, поштові скриньки і навіть аварійні перемикачі мають ідентичний вигляд. На верхньому поверсі сховища тридцять три знаходиться вхідна кімната, в якій є все знайоме обладнання з ігор, включаючи рухомий портал, панель керування і самі двері сховища у формі зубчастого колеса, які використовують той самий надпотужний підйомний механізм, що й у Fallout чотири та сімдесят шість. Елементи ер пе ге. Під час нашого знайомства з Люсі вона розповідає про свої особисті досягнення в ремонті, науці та ораторському мистецтві, що демонструє її навички спешл, але достеменно не було відомо, скільки в неї балів. Але компанія Bethesda додала чотирьох основних персонажів серіалу до Fallout Shelter, тож тепер ми маємо візуальне підтвердження її слів. Схоже, що п'яти балів харизми виявилось недостатньо, щоб закрити побічний квест зустрічі з рейдерами лише словами. Хоча починалось все оптимістично. До речі, у четвертому епізоді Люсі модернізує свій комбінезон Vault-Tec, додавши до нього наплічник і трохи більше броні. Це відображає подорож кожного гравця через усі ігри, в яких ви починаєте з чистого синього костюму і поступово його покращуєте. До третього сезону Люсі буде ходити в силовій броні.
Але найбільше мені сподобалась відсилка до Максимуса, який таскає величезну сумку на своїх плечах, що нагадує кожного гравця, який вигрібає весь непотріб з чергової локації або зберігає десятки різних варіантів зброї, через що не в змозі швидко рухатись. Ну і звичайно, товарообмін у всесвіті Fallout здійснюється за рахунок кришок, інших товарів або послуг, які ви також можете надати. Чого лише вартує обмін ядерного блока на лікування ноги. Здається, Тадеус уклав нерівноцінну угоду. Події Fallout. Хоча серіал безпосередньо не адаптує жодної конкретної історії Fallout, він відтворює послідовності, схожі на ті, що можна побачити в іграх. Вибухи в першому епізоді, звісно, можна порівняти з вибухами в пролозі Fallout чотири. На події Fallout чотири також натякають кріогенні капсули, знайдені в сховищі тридцять один, які віддалено схожі на ті, в яких заморожені мешканці сховища сто одинадцять. Головним поштовхом розвитку сюжету серіалу є зникнення батька Люсі, що збігається з подіями у Fallout три. А щоб його віднайти, треба вийти зі сховища і повторити культовий момент всіх ігор від Bethesda, коли персонаж гравця виходить зі сховища і крокує до яскравого світла з зовнішнього світу. Також у фінальній сцені, коли Хенк нарешті вводить код для створення холодного термоядерного синтезу, це фактично дата виходу першої гри Fallout – десяте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Братство Сталі. Ну і куди ж без легендарної організації пустки, яка відіграє важливу роль у житті світу Fallout. У серіалі паладіни отримали новеньку броню Т шістдесят, яка з'явилась у Fallout чотири. У кількох сценах серіалу використовується камера на шоломі, як у залізної людини, а в кутах цього виду ми бачимо помаранчевий дисплей, який дуже схожий на інтерфейс, що з'являється при керуванні Т шістдесят у Fallout чотири. Хоча броня є дуже точною копією ігрової версії, вона має кілька нових фішок – відкидне забрало і реактивні рушії. Останні є більш витонченою версією громісткої модифікації реактивного ранця з Fallout чотири. Як і в іграх, силова броня зберігається в металевих станціях, коли не використовується. У серіалі «Братство» має власний дирижабль, який дуже нагадує Придвен з Fallout чотири. Поряд з ним літають менші конвертоплани, які також мають сильну схожість з дизайном Fallout чотири. Культові елементи Fallout. Кожна гра серії починається з культової репліки. Ніколи не змінюється, що ми і чуємо у фінальному епізоді, але цього разу від Барб Ховард. Також слід пригадати піднятий вгору великий палець Волтбоя, який, як виявляється, вперше використав Купер Говард як частину реклами сховищ Vault-Tec. Повідомлення «Будь ласка, зачекайте» – ще один елемент Fallout, який використовується у заставках і на екранах завантаження. Тут воно проєктується на стіни сховища тридцять три під час нападу рейдерів. Говорячи про сховища, як ви вже знаєте, кожне з них було розроблено як соціальний експеримент. Сховище двадцять сім було навмисно переповнене. Сховище п'ятдесят один мало наглядача зі штучним інтелектом. Сховище вісімдесят сім використовувалось для створення супермутантів.
Сховище сто шість було заповнене психотропними препаратами. Сховище двадцять дев'ять населяли лише діти. У фіналі серіалу група ключових компаній гри збирається під одним дахом, щоб обговорити їх майбутню співпрацю. Серед присутніх слід відмітити Вестек – військовий оборонний підрядник, що стоїть за силовою бронею. Big ем ті – дослідницький центр, який з'являється в Нью-Вегасі. Робко – робототехніка та програмне забезпечення у всіх іграх. Репкон – ракетно-інженерно-виробнича компанія штату Невада. І, звісно, Волтек – корпорація, що стоїть за підземними сховищами. Але найбільше нас цікавить засновник Робко – містер Хаус, який з'являється в грі Fallout New Vegas і обов'язково буде ключовою персоною другого сезону. Тож очікуємо на нову подорож під культові пісні сорокових та п'ятдесятих років, які кожен фанат гри впізнає з першої секунди.
I don't want to set the world on fire.
Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео, що подивитися в стилі Fallout та найкращі епізоди Top Gear. Переходьте та насолоджуйтесь.